Якщо щось зміниться на краще, то буде краще. Але великих сподівань немає.
Чому?
Бо до цього часу не було. Великих виправдань сподівань. Кожного разу вибираємо і щось весь час як було.
А ви самі підете голосувати?
Піду. Ну, щоб за мене ніхто не проголосував.
Я не вірю в прав правдивість вообще цих депутатів, я взагалі не вірю. Звичайно, хотілося б, щоб щось змінилося, щоб все було до кращого, але я не знаю, просто такий гір... досвід такий гіркий в нашій країні, що ну, там ці всі революції, помаранчева, Майдан, там другий, третій, ну це нічого не зміниться. Я не хочу вірити в погане, але ну, голосувати я не буду, це точно.
Надіятись завжди потрібно. Будемо надіятися, що щось зміниться.
Змін однозначно. В сторону народу, в сторону людей. Я оптиміст. Я вважаю, що зміни будуть. Питання стоїть чи на цих виборах, чи на інших, але все рівно вони будуть.
А хто його знає, як буде. Он бачить, як перед виборами дороги ремонтують, е, о, зупинки обновлюють. То може ото тільки і буде того.
Навіть не знаю, чи зміниться, чи ні. Ну, більше всього, що надія на те, що зміниться, але подивитись на зараз на нинішню політику, на все, що відбувається, то думаю, що ні, не зміниться. Хіба що якщо поміняти повністю все.
Звичайно, всі люди намагаються вірити в те і вірять в те, що будуть якісь зміни. Тому ми йдемо на вибори. Наше головне завдання як громадянина свідомого зробити свій вибір і прийти в неділю таку погану погоду проголосувати і надіятись лише на краще.